Народний депутат Оксана Продан, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Одна хвилина.
Шановний Ігоре Григоровичу, шановні народні депутати, я звертаюся зараз до тих, які сумніваються в тому, як голосувати за цей законопроект. Я звертаюся до тих, які не хочуть за нього голосувати. Звертаю вашу увагу, цей законопроект відміняє акредитацію, яка діє сьогодні. Чи сьогодні немає в Міністерстві охорони здоров'я корупції? Є. І якщо за нього, за цей проект не проголосувати, це значить підтримати існуючу в Міністерстві охорони здоров'я корупцію. Це по-перше. По-друге, чи сьогодні у нас в Україні якісні ліки? Ні. Чи сьогодні кожен з вас не намагається купити ліки за кордоном? Намагаєтесь. Чи все те, що ми обіцяли людям, те, що стосується якості ліків і безпечності, і доступності, є в Україні? Ні. Хоча сьогодні є і ліцензування, і реєстрація лікарських засобів, і ця сама акредитація. Я звертаюся до всіх народних депутатів. Давайте проголосуємо за відміну акредитації і дамо можливість здешевити ліки в Україні. Дякую.
Виступи народних депутатів завершені. Для заключного слова запрошується Бахтеєва Тетяна.